Релігійний скандал на Буковині. Чому прихильники У П Ц М П відмовляються від переходу до Православної церкви України? Чи буде у Чернівцях вулиця Сергія Скальда? У міській раді оприлюднили рішення про перейменування. У міській поліклініці номер один продовжують технологічне оновлення. Як тепер виглядає лабораторне відділення медичної установи.
Скандальний перехід до П Ц У або чому прихильники У П Ц М П не хочуть їсти гнилі яблука. Чим завершилась релігійна суперечка у селі Іванівці? Ми перебуваємо у селі Іванівці. Тут більша частина громади планує перейти до Православної церкви України. Та минулого разу, кажуть, не обійшлося без скандалів з боку прихильників У П Ц М П. Та люди багато не просять, всього лише чесного голосування. Перші збори відбулися ще двадцять п'ятого червня. Тоді з боку парафіян, які вперто хочуть залишитись у підпорядкуванні Московського патріархату, були намагання зірвати збори та голосування, а опісля – штовханина та обвинувачення у фальсифікації. Голосування вирішили провести вдруге. Та ранок неділі біля клубу в Іванівцях знову почався з криків і провокацій з боку прихильників У П Ц М П.
Подивіться, це стоїть охорона. Не пропускають нас! Не пропускають нас! Не пропускають. Я йду.
Більшість представників релігійної громади проводять богослужіння з початку повномасштабної війни у приміщенні клубу, оскільки вирішили відмовитись від усього, що їх може пов'язувати з Росією.
Я проголосував за перехід у Православну церкву України. Ми хочемо молитись рідною українською мовою в нашому селі.
Натомість прихильники Московської церкви відмовились спілкуватись з нашою знімальною групою. Та один аргумент, чому проти переходу, вони все-таки висловили.
А яке ви хочете їсти яблуко, свіже чи гниле?
А ви називаєте П Ц У гнилим яблуком?
Да, я називаю П Ц У гнилим яблуком, то що П Ц У є гниле яблуко.
Реєстрація та голосування тривали понад три години.
Прошу лічильну комісію рахувати голоси. Тримайте руки за.
Голосування завершилось, і зал переповнений схвильованими людьми. Їхнє хвилювання передається навіть нам. Отже, з хвилини на хвилину ми дізнаємось, чи перейде громада Іванівців до П Ц У. Більшістю голосів ухвалене рішення. Взяли участь у голосуванні сімсот сім жителів села. За – п'ятсот двадцять дев'ять, проти – сто сімдесят вісім. Релігійна громада села Іванівці переходить до Православної церкви України.
Люди кажуть, емоції переповнюють, адже через величезні зусилля та перешкоди все ж вдалося отримати таку очікувану маленьку перемогу.
Дуже щаслива на зараз. Ми довго чекали цієї перемоги. У нас багато хлопців на передовій. Чоловік мій також на передовій. Йому не хватило два дні відпустки, щоб бути на цих виборах. Але він сказав, що ми робимо все, щоб перемогти там, а ви маєте перемогти тут. Вигнати це все московське звідси. Ми знаємо, що ми переможемо, ми впевнені в цім. І нехай всі хлопці повернуться додому. Будьте, хлопці, живі, здорові. Юрчику, я тебе люблю.
Та на цьому історія з переходом релігійної громади Іванівців до П Ц У не завершилась. Про те, як прихильники У П Ц М П відверто називають себе проросійськими, як вони після голосування виносять майно із храму та хто залякував місцевих жителів. Про усе це ви дізнаєтесь зовсім скоро у новому випуску програми «Має значення». Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Ес Бе У затримала агента Еф Ес Бе, який розгорнув власну мережу інформаторів у Херсоні. Контррозвідники Служби безпеки викрили агентурну мережу ворожої спецслужби. У результаті операції вдалося затримати резидента Еф Ес Бе, що тримав на зв'язку до десяти інформаторів у регіоні. За матеріалами справи, всі вони були місцевими жителями, які підтримували збройну агресію ер еф проти України. Під час обшуків у зрадника виявлено засоби комунікацій, через які він контактував з агресором. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили затриманому про підозру. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Затриманим агентом виявився місцевий житель, який потрапив у поле зору російської спецслужби ще на початку нульових. Тоді він часто приїздив до Російської Федерації у власних справах. Згодом на нього вийшов представник Ф С Б і запропонував негласну співпрацю для переконливості своїх намірів. Російська спецслужба навіть видала своєму агенту так звану перепустку для безперешкодного пересування по території країни-агресора. Ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України він повернувся додому і влаштувався в одну із приватних охоронних фірм у Херсоні. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на зв'язок із ним дистанційно вийшов представник Ф С Б і визначив основні завдання у війні проти України.
Буковина у жалобі. Сьогодні Буковина проводить в останній шлях військовослужбовців, які загинули, боронячи рідну землю від російських загарбників. У суботу сержанту Василю Головачу останню шану віддали в селі Багна, а з солдатом Миколою Бангеном прощання відбулось на Алеї Слави центрального кладовища в Чернівцях. В неділю в останню дорогу провели п'ятьох героїв. Старшого солдата Миколу Кириленка у селі Стара Жадова, солдата Олександра Гуцула у Сокирянах, солдата Андрія Пепеля у селі Молодія, солдата Михайла Бердюка у Берегометі на Вижниччині.
У селі Рідківці правили панахиду за солдатом Русланом Степанчуком. Також сьогодні у селі Мамалига в останній шлях провели молодшого сержанта Петра Вакараша. Вічна пам'ять та слава, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Чи буде у Чернівцях вулиця Сергія Скальда? У міській раді оприлюднили рішення про перейменування. Відповідна петиція про перейменування вулиці Комарова набрала двісті шістдесят три голоси та була розглянута на засіданні топонімічної комісії. Чернівецька міська рада підтримала перейменування вулиці на честь відомого буковинця, якого недавно провели в останній шлях у Чернівцях.
У Глиниці завершили будівництво тимчасового мосту.
У Глиниці завершили зводити тимчасовий міст, який передали в область як гуманітарну допомогу з Норвегії. І вже від сьогодні ним може рухатися автотранспорт вагою до тридцяти п'яти тонн.
Зведення норвезького мосту забезпечить пряме сполучення між селами Глиниця та Дубівці, а також транспортний коридор до кордону з Румунією. Міст також сприятиме розвитку економіки регіону, адже він відкриє нові можливості для торгівлі та бізнесу, каже Руслан Запаранюк.
На сьогоднішній день зроблено, змонтовано міст абсолютно без залучення якихось коштів. За це йому дійсно дякую. Проявлення така патріотичність і підтримка нашої країни. На сьогоднішній день, поки ми не вклали, я так наскільки мені це відомо, жодної копійки в, в даний, на даний міст і монтаж даного моста.
На ділянці також планують змонтувати світлофор, який регулюватиме рух, адже міст має лише одну дорожню смугу з реверсивним рухом. Ігор Гах каже, вже працюють над підготовкою будівництва основного моста.
Наразі йде коригування документації, бо документація була розроблена у дві тисячі двадцятому році, і вона вже не відповідає сьогоднішнім і вимогам, і цінам, і, ну, і інші питання, які треба доопрацювати. Сьогодні передбачено фінансування на продовження ремонту моста основного.
І додає, через особливості ландшафту та річища Прута навіть найкоротший об'їзний шлях до Глиниці раніше становив кілька десятків кілометрів. Тому встановлення цього тимчасового моста неабияк розвантажить рух. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
двісті сорок тисяч гривень оренди на рік за тринадцять гектарів землі. Чернівецьке фермерське господарство отримало право користуватися земельною ділянкою на вулиці Каштановій. Фермерське господарство, яке виграло аукціон, вже понад сім років займається вирощуванням великої рогатої худоби. Близько двохсот корів забезпечують сировиною Чернівецький молочний завод. Утім, фермери кажуть, прогодувати тварин в межах міста – ще той виклик.
Цей вид діяльності у нас в країні дещо депресивний.
Хоча останніми роками держава все більше звертала увагу, були державні програми підтримки, але основна проблема, яка постає перед фермерами, які, от як в даному випадку, займаються розведенням великої рогатої худоби, це кормова база для вирощування. Тому що згідно нормативів на одну корову потрібно більше одного гектара землі.
Для господарства важливо було взяти в оренду земельну ділянку поруч із самою фермою. Тому за право орендувати землю змагалися до останнього, каже Вадим Дудчак.
На жаль, умови проведення торгів вони не враховують вид діяльності, тому що є великі агрохолдинги, які займаються, наприклад, рослинництвом. А є дрібні фермери, які займаються тваринництвом. А, і виходить, що це зовсім різні речі, і дуже важко конкурувати з великими агрохолдингами, тому що рентабельність цієї продукції, ну, вона не порівняна. Але це питання, звичайно, потрібно піднімати перед нашими депутатами вже Верховної Ради.
Попри все, фермери тішаться, що на цьому аукціоні таки перемогли. Вирощувати тут планують кукурудзу на силос для годування тварин.
Строк оренди сім років. Це також добре, тому що можна планувати свою діяльність. На сьогоднішній день в обробітку разом з цією земельною ділянкою у фермерського господарства буде близько тридцяти гектарів. Це, звичайно, дуже мало, тому що необхідно десь хоча б біля двохсот гектарів.
В департаменті урбаністики і архітектури Чернівецької міської ради додають, таких земельних ділянок в місті майже немає. На вулиці Каштановій урочище не виставлялося на аукціон роками, тож нині влада міста тішиться з отриманих результатів. При оголошеній стартовій ціні у сімдесят три тисячі гривень переможець запропонував двісті сорок тисяч на рік. В аукціоні взяло участь чотири кандидати. Олена Крічко, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
На вихідних на Буковині трапилось Д Т П. Зіткнулася автівка з моторолером. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Молниця. Як встановили у поліції, автомобіль, яким керував тридцятисемирічний водій села Рідківці, зіткнувся з моторолером під керуванням шістдесятишестирічної жительки села Банчени. Унаслідок Д Т П пенсіонерка отримала тілесні ушкодження. Медики госпіталізували її до лікарні для надання необхідної допомоги. Наразі триває досудове розслідування для з'ясування всіх обставин аварії. Чернівецька міська рада представила ще три приміщення, які виставлені на аукціон. Стартувала нова хвиля приватизації об'єктів комунальної власності. Про це заявила Чернівецька міська рада, яка продовжує знайомити громадськість з приміщеннями, які виставлені на відкритий аукціон. Останні три лоти розміщені за адресами вулиця Сторожинецька, сто тринадцять, сто п'ятнадцять, вулиця Переяславська, тридцять чотири та вулиця Лесі Українки, тринадцять. Щоб особисто оглянути представлені об'єкти, варто звернутись до управління комунальної власності.
Народний депутат України отримав підозру у державній зраді. Служба безпеки і Державне бюро розслідувань викрили чинного народного депутата України від забороненої проросійської партії О П З Ж. Як встановили в С Б У, депутат, перебуваючи на тимчасово окупованій території Запорізької області, добровільно пішов на співпрацю з агресором. Зокрема, перереєстрував підконтрольні йому підприємства за російським законодавством та відкрив рахунки у місцевих філіях банківських установ Р Ф. Також заводи фігуранта постачали паливно-мастильні матеріали для військової техніки окупантів і надавали техніку для облаштування ворожих фортифікаційних споруд. Наразі триває досудове розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами.
Загальноклінічна та біохімічна. У міській поліклініці номер один оновили лабораторне відділення. Від шістдесяти до ста. Таку кількість аналізів встигають щоденно обробляти у лабораторії міської поліклініки на Шкільній шість. Лаборанти кажуть, завдяки сучасному обладнанню можуть швидше віддавати результати досліджень пацієнтам.
Ну, складніше було набагато, тому що то, що виконує зараз рука в апараті, вона працює так, як ми працювали руками. Тому що раніше ми брали скляні піпетки або дозатори, і кожна пробірка, одна пробірка одного досліду мала на одну людину. Тобто, якщо це п'ятдесят дослідів, п'ятдесят пробірок глюкози лише треба було розлити руками. Це ви даєте біологічну рідину, потім вже якийсь реактив, інкубуєте, потім знімаєте це все абсолютно руками.
Наталія Борисюк працює у лабораторії вже шістнадцять років, тож має з чим порівняти. Жінка додає, зараз встигають робити дослідження не лише швидше, а й за новими додатковими показниками.
Зараз робимо біохімічний аналіз крові. Тут ліпіди високої щільності, низької, печінкові крові і ниркові крові. Ми можемо запустити цей апарат на п'ятдесят чоловік. На одну людину може бути двадцять чотири аналізи.
Медичний заклад поступово оновлює всі свої відділення. Цього року тут також встигли відремонтувати приміщення амбулаторної хірургії. В планах мамологічне відділення та решта кабінетів у поліклініці. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.